Я вас вітаю знову з АТБ акції в магазині АТБ, як я називаю Промгрупа. Анонс з 28 серпня по 3 включно вересня. Дякую за коментарі і вдячний вам дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. А блюдце для чашки, діаметр 14 см за ціною 48 гривень. А блюдо глибоке люмінарк, діаметр 17 см, 80 гривень. Каструля емальована з кришкою на 3 літри зі знижкою 329 гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Змінний картридж для фільтрації води 3 штуки 379. Відро на 6 літрів 63 гривні. Кошик пластиковий з кришкою на 15 літрів, ціна 179 гривень. Органайзер з вкладишем на 10 літрів з кришкою за ціною 229 гривень. І з'явилася пряжа 100% акрил 300 метрів 100 грамів зі знижкою 30% 50 гривень. Кольори в асортименті. Пилка електрична для п'ят зі знижкою 159 гривень. Щітка для пухнастиків з резервуаром для шампуню за ціною 40 гривень. Чехол для окулярів 50 гривень. Кольори в асортименті. Футболка чоловіча 100% бавовна. Розмір йде з 48 по 56 в чорному та сірому кольорі 149 гривень. Білизна для дівчат сліпи 95% бавовна за ціною 40 гривень. Набір для переміщення меблів, навантаження до 150 кг 219 гривень. Набір накладок для меблів за ціною 40 гривень. Органайзер підвісний на 3 гачка 85 гривень. Малюнки в асортименті. Чашка керамічна на 430 мл 75 гривень. Форма для випікання силіконова, є прямокутна та кругла за ціною 100 гривень. Набір контейнерів на 600 мл 3 штуки з кришкою за ціною 70 гривень. Набір вішаків Велюрове покриття 4 штуки 55 гривень. Набір серветок мікрофібра 5 штук в наборі 65 гривень, розмір 30 на 30. Набір кошиків 3 штуки за ціною 189 гривень зі знижкою 30%. Запаска для швабри з мікрофібри 48 гривень. Килимок проти ковзання розмір 1,50 м на 60 115 гривень. Рукавиця з мікрофібри для миття автомобіля 75 гривень. Не забувайте, що завтра, в четвер, вже буде повний живий анонс із магазину АТБ. Подушка декоративна в асортименті 199 гривень. Рушник махровий 100% бавовна, розмір 40 на 70, кольори в асортименті за ціною 65 гривень. Простирадло на резинці 100% бавовна, розмір 2 на 1,60 м, 299 гривень. Крем-бальзам еліксир 100 мл 30 гривень. Шкарпетки жіночі за ціною 33 гривні. Шкарпетки дитячі за ціною 40 гривень. Іграшка Трансформер 169. Модель Технодрайв машинки зі знижкою 195. Лизун антистрес за ціною 40 гривень. Іграшка антистрес сквіш у вигляді тваринки зі знижкою 30% 100 гривень. Килимок для миші з кольоровою підсвіткою зі знижкою 159 гривень. Мильні бульбашки великі, ціна 50 гривень. Іграшка дитяча, набір машинок, модельок 2 штуки, 43 гривні. Набір іграшковий. М'ячі 65 гривень 3 штуки. Набір ігровий. Археологічні розкопи 65 гривень. Набір для розпису картина за номерами розмір 40 на 50 169 гривень зі знижкою. Іграшка дитяча меч 75. Іграшка дитяча машинка трансформер 100 гривень.
Книга серії Чарівний пензлик за ціною 45 гривень. Книга серії Ручний курс завдань 125 гривень. Книга серії Весело навчайся. Ціна 40 гривень. Блокнот 3D з м'якою обкладинкою 80 гривень. Блокнот А5 на спіралі 100 гривень. Набір канцелярський 100 штук в наборі 90 гривень. Набір магнітних закладок 4 штуки 25. Ножиці безпечні для менших 46 гривень. Набір пензликів для розфарбовування 6 штук 90 гривень. Щоденник 85 гривень із твердою обкладинкою. Фарби гуашеві в наборі 12 кольорів 85 гривень. Комплект обкладинок розмір А4 3 штуки 33 гривні. Зошит на 18 аркушів, лінійка або клітинка 16 гривень. Зошит 96 листів, клітинка 60 гривень. Блокнот, клітинка 60 аркушів, кольори в асортименті за ціною 50 гривень. Набір кольорового паперу 42 гривні. Пенал книжка за ціною 149. А ручка, яка пише і стирає, ціна за штуку 40 гривень. Це був анонс акцій АТБ Промгрупа, як я називаю, з 28 серпня по 3 включно вересня. Ми зустрінемось з вами трішки пізніше. Я вам всього бажаю найкращого. До зустрічі вже в наступних відео.